Тепер же ми з вами розглянемо перші цивілізації, які утворилися на території стародавньої Греції, і подивимося, в чому полягали їхні особливості. Відповідно, розглянемо Мінойську, вона ж Критська, і Мікенську, вона ж Ахейська палацові цивілізації. Значна частина грецьких міфів пов'язана з островом Крит. Це надихнуло вчених на пошук слідів, які б свідчили про розвиток в давнину цивілізації на цьому острові. Згідно з міфами, на Криті, у печері гори Дикта, народився головний бог греків Зевс. Інший міф розповідає, що саме на Крит приніс Зевс доньку фінікійського царя Європу, в яку закохався. Тут вона народила величному богові сина Міноса, майбутнього царя Криту. Але Мінос прогнівив богів, і вони покарали його народженням сина чудовиська, якого звали Мінотавр. Ну, відповідно, Мінос, тому Мінотавр. І мешкав він у величезному палаці-лабіринті, який збудував на Криті майстер Дедал. Жоден смертний, потрапивши в мереживо коридорів, не міг вийти з нього. І лише Тесею вдалося за допомогою нитки, яку дала йому дочка Міноса Аріадна, знайти вихід з лабіринту і перемогти чудовисько. Відповідно, а що ж тоді з історичної точки зору тут правда, а що міф? У 1900 році на острів Крит приїхав англійський археолог Артур Джон Еванс. Він зумів знайти підтвердження правдивості цих міфів. Вже через кілька тижнів розкопок дослідник здивував людство знахідкою руїн будівель, площа яких сягала 2,5 гектарів. Це був Кноський царський палац з великою кількістю кімнат, залів, де, можливо, й мешкав міфічний Мінотавр. Там було від 1,5 до 2,5 тисяч різних приміщень в одному палаці. Знайдена споруда – один із найбільших палаців мінойської цивілізації. Який народ заснував цю цивілізацію, залишається таємницею. Ну, тому що це все ще малодосліджена цивілізація. Вчені називають їх мінойцями за ім'ям царя Міноса. Загальна площа палацу сягала 16 тисяч квадратних метрів. Приміщення розташовувались так, що людина, яка не була обізнаною з їх планом, легко могла заблукати. Ну, тобто це дійсно було схоже на лабіринт.
Мінойську цивілізацію називають палацовою, бо саме царські палаци уособлювали державу. Вони були не тільки місцем, де жили володарі, а й місцем здійснення релігійних культів. І в критських палацах також розташовувались і продовольчі склади, і майстерні гончарів та різьбярів. І згуртовані навколо палацу критяни навіть не будували захисних мурів, покладаючись на захист моря і флоту. Цивілізація Криту проіснувала приблизно з 2000 по 1400 роки до нашої ери. Більшість населення Криту становили землероби, скотарі та рибалки. Вони обробляли землю, розводили худобу, освоювали неосяжні простори Середземного моря. Острів славився своїми ремісниками. Вони вміло обробляли дерево, камінь, бронзу, дорогоцінні метали, знали гончарний круг та ткацтво. Мінойська цивілізація виникла на межі 4-3 тисячоліття до нашої ери, і на східному узбережжі з'явилося кілька поселень, які поступово перетворилися на міста. І з часом вони стали першими в Європі містами-державами. Наймогутнішим містом державою був Кносс. Від нього через увесь острів проклали широкі дороги, які пов'язували з іншими меншими містами – Фестом, Гурнією тощо. Згодом міста держави об'єдналися навколо Кносса. На Криті утворилася єдина держава, у якій володарював Кноський цар. Він одночасно був і верховним жерцем. Ознакою цивілізованості жителів острова було письмо. Під час розкопок палаців було знайдено тисячі табличок із давніми написами. Спочатку критяни, як і інші давні народи, писали ієрогліфами. Прикладом такого письма є фестський диск, виготовлений з глини. На двох його боках витіснено 242 ієрогліфи, які і донині не розшифровані. Згодом виникло два види письма. Їх учені називають лінійним письмом А, яке використовувалося у 18 столітті до нашої ери, і лінійним письмом Б, яке використовувалося в 14 столітті до нашої ери. Лінійне письмо А так і залишилось нерозшифрованим, тому що, як я згадував в єгипетській темі, для того, щоб розшифрувати якісь стародавні ієрогліфи, потрібно на щось спиратись, щоб робити це по аналогії з тими словами, наприклад, чи ієрогліфами, які нам є знайомими.
Цивілізація досягла розквіту в 16-му, в першій половині 15 століття до нашої ери за часів того самого царя Міноса. Саме за нього відбулося об'єднання палаців, і Кноський палац став центром царства. Критська держава за часів правління Міноса панувала у східній частині Середземного моря, а інші народи платили їй данину. Критські торговельні військові кораблі були на той час найшвидшими і найміцнішими. Критяни продавали оливкову олію, вино, кераміку, вовну, а купували метали та знаряддя праці для розвитку ремісничого виробництва. Не тільки на Криті, але й в інших місцевостях археологи знаходять мідні злитки у формі розтягнутої бичачої шкіри вагою 29 кілограмів. І це були гроші давніх мінойців. Критська держава не поступалася перед Єгиптом і Вавилоном та вважалася однією з найсильніших держав світу. Головним божеством критян була велика небесна володарка, богиня родючості, гір і лісів, мати всіх людей і тварин. Божество, яке уособлювало стихію, землетруси, шторми, зображували у вигляді бика або іноді людини з головою бика. На жаль, імен цих богів ми не знаємо, бо досі не розшифровано лінійне письмо. Правителю Криту належала і світська, і релігійна влада. Побачити критського царя могли тільки наближені до нього особи. Перед тим, як потрапити до тронного залу, вони повинні були обов'язково помитися в спеціально відведених для цього приміщеннях. Мінойська цивілізація зникла так само раптово, як і з'явилася. Близько 1450 року до нашої ери більшість поселень і палаців на Криті загинула внаслідок грандіозного вивершення вулкана на сусідньому острові Санторіні. Загинув і флот, основа могутності критян. І, скориставшись цього, Крит захопили греки-ахейці. З критською цивілізацією, крім всього іншого, пов'язана і історія про Атлантиду. Я впевнений, що більшість з вас чуло цю назву хоча б. І справа в тому, що з історичної точки зору, скоріш за все, Атлантидою називали саме критську цивілізацію, тому що вона збігається по всім ознакам, як зазвичай описують критську цивілізацію. І більше того, навіть загибель цієї цивілізації майже така сама, як і описується в Атлантиді. В історії про Атлантиду згадується, що ця могутня цивілізація загинула внаслідок величезної хвилі, яка, по суті, поховала всю цивілізацію. Вважалося, що це Посейдон прогнівався на Атлантиду і тому затопив її. Справа в тому, що якраз оце от виверження вулкана Санторіні, воно було викликано сильним підземним землетрусом, який в свою чергу сформував величезну хвилю цунамі. І хоча для Середземного моря це не є типовим, але просто на той момент трапилось настільки сильний підземний землетрус, трапилось настільки сильне виверження вулкану, що дійсно могла виникнути настільки величезна хвиля, яка поховала під своїми водами якраз той самий острів Крит з усією його цивілізацією. І цим пояснюється якраз, як так вийшло, що вся цивілізація буквально одним махом перестала існувати разом з усім своїм флотом, з усіма своїми жителями. Їх буквально поховало під однією величезною хвилею. Відповідно, скоріш за все, на основі цього і виникла в подальшому легенда про Атлантиду. Джерелом знань про мікенську, вона ж ахейська цивілізацію, теж стали міфи і легенди давніх греків. Так, міф про аргонавтів, які плавали на кораблі Арго, хоч і не називає їх ахейцями, розповідає про подорож за золотим руном до Колхіди онука бога вітрів Еола, героя Ясона та його товаришів. З допомогою богів та дочки царя цієї країни, Медеї, герой зміг пройти випробування, запрягти міднорогих биків, засіяти поле зубами дракона та здолати воїнів, які виростали з них, і перехитрити дракона. Винагородою йому було золоте руно, яке він після багатьох пригод привіз до Еллади. Міф про Троянську війну вже безпосередньо вказує на ахейців, які воювали з троянцями. Приводом до воєнного конфлікту стало нібито викрадення сином царя Трої Парісом дружини царя міста Спарти Єлени. Довго ахейці, очолювані царем Мікен Агамемноном, намагалися взяти Трою, але їм це не вдавалося. Тоді цар острова Ітакі Одіссей запропонував перехитрити троянців. Було споруджено велетенського дерев'яного коня, порожнього всередині. Ахейці сіли в кораблі, вдаючи, що відступають. Троянці зраділи закінченню війни і вийшли за мури міста, де їх зустрів один з ахейських воїнів, який пояснив, що кінь – це подарунок богині Афіни. Троянці повірили йому і затягли споруду до міста. А вночі, коли жителі спали, з коня на землю спустилися Одіссей та 30 найкращих ахейських воїнів і відчинили ворота для решти війська. Так було захоплено Трою та повернуто до Спарти царицю Єлену.
Аж до кінця 19 століття, фактично, Троя та її існування вважалися вигадкою давньогрецького поета Гомера. Але в реальність цього міста в свій час повірив німецький археолог Генріх Шліман, який присвятив своє життя пошукам міфічного міста Трої. У 1870 році Шліман знайшов та дослідив руїни давньої Трої на півострові Мала Азія, територія сучасної Туреччини. Він розкопав могутні мури міст, що в різний час існували тут. Дослідження археолога допомогли описати давньогрецькі міста та палаци правителів і довели наявність високорозвинутої ахейської цивілізації. Палац царів Мікен розташовувався на Акрополі, який захищали міцні мури. Головним входом до нього слугували левові ворота. Вони символізували могутність Мікенської держави. Шліман знайшов та дослідив також 9 гробниць, найвідомішою з яких була скарбниця Атрея, а найбільш знаною маскою з колекції Шлімана стала маска Агамемнона. До Шлімана у археологічній науці ставлення дуже неоднозначне. З одного боку, він дійсно зміг довести існування Трої і знайти її буквально і розкопати. З іншого боку, він був археологом-любителем, і тому під час розкопок він зі своєю командою дуже багато цінностей безповоротно зруйнував. Не цілеспрямовано, випадково, просто не знаючи всієї технології правильного проведення розкопок. Давня цивілізація з центром у Мікенах була створена прийшлими племенами – ахейцями. Вони з'явилися на Балканському півострові у 21 столітті до нашої ери. Рівень їхнього економічно-політичного розвитку на той час був нижчим, ніж у місцевого населення. Ахейці вдягалися в грубий одяг із вовни, виготовляли простий глиняний посуд і зброю з бронзи. Згодом вони багато чого навчилися у місцевих племен – вирощувати виноград і оливки, будувати кораблі і виготовляти якісну кераміку, і зводити будівлі з каменю. Місто Мікени ахейці заснували у 19 столітті до нашої ери. Скориставшись катастрофою, яка покінчила з існуванням критської цивілізації, ахейці підкорили острів Крит і вивезли звідти не лише предмети мистецтва, а й найкращих критських майстрів, які вижили. І вже через 100 років новий палац у Мікенах був прикрашений фресками в критському стилі. На цій підставі, а ще й тому, що палац мікенського царя так само, як і критський, був центром, навколо якого зосереджувалось все життя міста, цивілізацію цю теж називають палацовою.
Проте ахейські палаци захищали міцні кам'яні мури. Особливо потужні стіни мав Тіринф. Їх було складено з величезних брил завтовшки 4,5 метри, заввишки 7 метрів. На відміну від критських, ці палаци мали планомірне розташування приміщень. Зразком такої споруди є палац у Пілосі. У центрі палацу розташовано розкішно оздоблену настінним розписом парадну залу з культовим вогнищем, до якої прилягали численні житлові та господарські приміщення. У коморах палацу знайдено кілька тисяч посудин для зберігання оливкової олії та інших продуктів. Пілоський палац, так само як і Критський, мав ванні кімнати, водогін і каналізацію. Державою керував цар, якому допомагав військовий командир. Уся земля належала царю або громадам. Більшість землі цар роздавав чиновникам, і це була своєрідна платня за службу. Службовці збирали з жителів сільських общин податки продуктами. Ні селяни, ні ремісники участі в управлінні державою не брали. У 15 столітті до нашої ери мікени досягли найвищого розквіту і перетворились на найбільший політичний, економічний та культурний центр Еллади. Тоді ж ахейці почали активно освоювати простори Середземномор'я та Малої Азії. Під час подорожей вони ознайомилися з фінікійською та єгипетською культурами та запозичили в цих народів любов до знань і книг. У цей час виникають десятки нових міст, серед яких Фіви і Афіни. Так само, як і Мікени, вони мали укріплення, акрополі та палаци. Близько 14 століття до нашої ери було засновано ту саму Трою. Вчені вважають, що в першій половині 13 століття до нашої ери місто було зруйноване могутнім землетрусом. Після цього відбудоване і уже близько 1270 року розпочинається та сама Троянська війна, яка тривала, за свідченнями Гомера, 10 років. Як наслідок можна припустити, що вона завершилась в 1260 році до нашої ери, і підтверджують це і археологи, які доводять, що в цей час Троя дійсно перебувала в тривалій облозі. Війна закінчилась поразкою царя Трої Пріама і зруйнуванням всього міста. Але після перемоги над Троєю мікени починають втрачати свій вплив на ахейські міста держави. Їхній союз розпадається. А ослабленням роз'єднаних ахейських держав скористалися дорійці, племена, що постійно загрожували їхнім кордонам.
У середині 12 століття до нашої ери вони захопили територію Греції. Племена дорійців не знали, що таке державний устрій, у них не було писемності, але вони вміли обробляти залізо і виготовляти з нього зброю та мали добре організовану армію. На відміну від ахейців, дорійці не переймали культуру завойованих, а знищували її. Захоплені квітучі міста ахейців були зруйновані, і всі досягнення ахейської палацової цивілізації переважно були втрачені, а розвиток Греції було відкинуто на століття назад. Відповідно, це також дає нам можливість краще зрозуміти в давньогрецькій міфології і релігії оті от заміни поколінь богів. Приходили нові племена, захоплювали всю Грецію або брали її під контроль, приносили своїх богів. Після цього те саме робили наступні племена. Таким чином міфологія продумувала це у вигляді заміни поколінь богів. І це допомагає нам краще зрозуміти і, власне, історію стародавньої Греції.